Доброго дня, друзі!
Ось придбали такий безперебійник для котла. 500 ватний. Ось його параметри. 350 номіналка. Зараз будемо його підключати до акумуляторних батарей та до котла. Тож слідкуємо. Зараз розпечатаю і продемонструю вам. Ось так він виглядає. Ще упакований, витягнув його з коробки, упакований ще в поліетиленовий пакетик. Провода до акумулятора, провода до сіті. Отак от. Зараз витягну його з пакетику. В коробці пінопласт. Зверху, знизу. Інструкція на українській мові. Так, ще раз вам покажу його вже в такому вигляді до приєднання до мережі. Кнопка пуск, то есть включення, включення інвертора. Так. Так, це ще розберуся, що за кнопочка. Там батареї. Включення. Так. Два провода до акумулятора. Там, по-моєму, під восьмерочку отвір. 12 вольтовка. Обичної машини, автомобільний або гелеві акумулятори можна до нього приєднувати. Так, зарядочка. Ага, я думав, то та кнопочка, а це ця, де включається 5 ампер, 10 ампер. В такому стані витягнутому 10 ампер. Якщо нажимаємо, 5 ампер йде на зарядочку акумулятора з нього. Охолоджувач, вентилятор і дві виходні розетки.
Ну, все, це в сіть. Зараз приєдную до акумулятора ці два провода і вам покажу. Від'єднав від своєї сонячної системи один акумулятор, так, щоб на нього не йшла зарядка від сонця. Приєднав чорний кабель до мінуса, красний кабель до клеми плюса. В розетку ще поки не вставляв його. Так, пробуємо запускати. Для цього тиснемо на кнопочку і синеньку і чекаємо, коли клацне. Клацнув, відпускаємо. Опс. Все чотенько, на виході 220 вольт. В сіті показує, що нема нічого. Виход є. Так, тепер зараз попробую під'єднати його до мережі. Так, приєднав його до мережі, але на вході, як бачимо, напруги нема. Нулі. Тобто вичислив таким чином, навіщо оця ось кнопочка. Це він може працювати, якщо нема мережі зовсім. Тобто він отак от працює у вас. Якщо зараз нажмемо на включення, то він буде працювати як від мережі, так і від батареї. Тобто, якщо в мережі пропадає напруга, він автоматом переходить на акумулятори. Так, тисну. Бачимо, да? Пішла напруга з розетки. Він клацнув. Висвітилось зеленим напис. Пішла зарядка на акумулятор. Я там виставив 5 ампер, у мене акумулятори від сонця заряджені були. Світло не вимикають останнім часом. Тому маємо. Так, ну це в принципі. Так.
Бачимо, працює. Зараз попробую клацнути на 10 ампер зарядки. Акумулятор це дозволяє, він 110 ампер часовий. Ну, тут ми нічого не бачимо, ніяких на табло нічого не змінилося, немає на табло. Що йде повишена зарядка на акумулятор. Ну, добре, вона мені не потрібна, 5 ампер достатньо. Будемо думати, що вона йде така напруга. Так, ну що, зараз це діло все виключаю і підсоєдиняю котел. Зараз ближче його піднесу, бо в мене там коротенький кабельочок. І на ньому поекспериментую. Якщо у вас виникли питання по цій кнопочці красній, червоній, то спробую вам відповісти на нього. В такому режимі це імітація, якби пропала напруга в розетці. Тобто її немає, він переходить в режим від акумулятора. Так, коли вона ввімкнута, вона підключена до мережі і запитує котел, вашу нагрузку від безперебойника. Тобто ви отак от її включили, підключили, запустили котел, вашу електроніку і все. Клацать отак, туди-сюди, як я, не потрібно. Якщо пропаде в розетці напруга, він сам автоматом переходить в режим від батареї. Зараз попробую вам зімітувати. У мене кнопочка стоїть. А, ні, на цьому нема кнопки. Ну, зараз попробую витягнути з розетки. Потримай. Зараз. Щас, ну, трохи назад. Отак, так, слідкуємо за... Я зараз вимикаю з розетки.
Все, він перейшов від акумулятора. І зараз котел працює від акумулятора, і вся ваша електроніка в цьому положенні включеному. Бачите, да? Я не клацав вниз, воно як було, так і ето. Тепер будемо слідкувати, напруга появляється. Я вмикаю в розетку. Бачимо, да? Напруга появилася, нічого я тут не клацав. Все. Переключився на зарядку, переключився і працює тепер від напруги в розетці. Від сеті. Ну, як зміг, так пояснив. Якщо що, питайте. Запитуйте. Ще в цьому відео я покажу, як вимикати цей пристрій повністю. Тобто, оце він у вас включений, і вам треба його вимкнути повністю. Нажимаємо синеньку кнопочку і тримаємо. Він клацнув, виключились, відключились акумулятори. Потім цією кнопочкою клацаємо на нулик. Все. Пристрій можна відмикати від акумулятора і від розетки, і від акумулятора. Соблюдайте послідовність. Тобто, якщо ми підключали в началі акумулятор, потім розетка, то тут навпаки, як вимикаю, якщо вам треба його зняти зовсім, вимикайте з розетки, а потім вимикайте акумулятор. Ну і ще покажу, як вмикати. Заодно нажимаємо кнопочку. Він починає працювати від акумулятора і перемикаємо на розетку. Вимикаємо. І тут все. Так, шнур від котла виявився коротким, то взяв продовжувач і підсоєдинив його на вихід.
Переключив в режим батарейок від батареї акумуляторної. Пробуємо запустити. Так, увага. У нас тут оф виключений. Зараз ми його. Так, ошибочка якась.
Воды, воды добавь.
Добавить водички треба. Бо він у нас, да, вода на нулю. Зараз добавимо. Опс, він уже переключився. Це проблема з водою. Все, він виключився. Зараз закрию воду. Так. Ну що, запуск від інвертора. Так. І це в нас гаряча вода. Так.
Что ты крутишь?
А ну, клацне мені на запуск котла.
Еще раз включить, выключить нажми. Оце, да. Все.
Все, котел запустився. Плам'я не гасне, ошибку не видає. Все зручно. Температуру набрала, вона тут невеличка стоїть. Трохи послідкуємо. Добавимо трохи. Запустить на відео. Ладно, як запуститься, включуся, бо щось довго чекає. Мабуть, йому жарко.
Хоч температуру і підняв до 45.
Та він себе почекає. Не платай йому там клубі.
Так. Взимку і замерзнуть можна. Ну, добре. Як він роздуплиться, включусь. Так, ось запускається. Встиг включить. Плам'я пішло. Температура полізла. На котлу я виставив 68 градусів. Ну, це забагацько.
Давление ще.
Так, зараз опустимо десь до 35, щоб він мені не кочегарив. І послідкуємо трохи. Ну, все чудово, в ошибку не вибиває. Зараз перейдемо до інвертора. Такого безперебойничка. Ну, живлення. Це він працює котел на максимуму з витяжкою і обогрівом. Так, обігрівом.
Пане.
Вон жінка підказує опалення. Добре, буде опалення. Так, ну що, запускаємо тепер від сіті. Опс. Тут все гаразд. Тут теж пішла зарядочка.
Так, я потом давление пошукаю. Через верх.
Ага.
Ага.
Так, у нас тут произошла невелика аварія. Не слідкував я за давленням. Зараз он жінка сета і Сработала клапан на бачку, трохи покапало тут. Ну все, давлення скинуло. Все гаразд. Поки. Попитка номер 2. Работа від... Зараз інвертор запущений. Працює від живлення 220 вольт напруги. Так. Ми його тут відключали. Зараз запускаємо по новій. Все запустилося. Давлення котлу тут зробили мінімалочку. Достатньо для дослідів. То потім уже взимку будемо настраювати давлення, бо його то немає, то рветься вперед. Стравлює так. А ну клацни оту красну. Зараз переключу його на акумуляторну систему. Красну кнопочку. Да, клацай вниз. Переключили. Працює від акумулятора. Ось як бачимо, все чудово переходить, все чудово проходить. Ну, якось так. Провірили, все працює добре. Якщо будуть питання, задавайте. Ну все, до нових зустрічей. Bye-bye.